Схоже, що найбільш нетерплячі студенти, але приглядаються насамперед до підручників.
Вчитися дуже багато позадавали в університеті, і потрібно книжки, література брати, ну, взагалі, звітом. Так, ми за підручниками.
Ну, та нам дали авторів, дали книжки, і ми от вибираємо. Правда, тут ще не все розклали, ми не можемо зараз оприділити, що нам потрібно. От, але думаємо, завтра прийдемо і вже щось придбаємо, навіть не одну книжку, а декілька.
Зазвичай на форумі видавців вдається віднайти те, чого ще немає ані у крамницях, ані в бібліотеках.
Привезли все самое новое, уже даже книги 2012 года. Плюс с России много в этом году. Я думаю, что дело пойдет.
Львів цьогоріч зустрічатиме понад 800 учасників книжкового ярмарку та 250 письменників, практично з усіх континентів. Вперше буде представлена Ірландія, а серед особливих гостей – норвезький автор Ерленд Лу.
Цього року форум має таку новинку. В нас є особлива почесна країна, це Норвегія. От, і приїхало досить багато приїжджає норвезьких письменників.
А поки у Палаці мистецтв розкладають книжки, про перспективи галузі за круглим столом розмірковують самі книговидавці, письменники та навіть нардепи. Привід – проголосований у парламенті законопроект про український національний культурний продукт. От тільки перспективи у нього ще туманні, каже один із співавторів проекту В'ячеслав Кириленко. Мовляв, потрібний ще й інший законодавчий акт.
Тобто, який буде стосуватися і пільгового кредитування, і відрахування із бюджетів для поповнення бібліотечного фонду. Це вже інший законопроект, і саме такий підхід сьогодні обговорювався, і я буду його реалізовувати разом з іншими колегами з інших фракцій.
Тим часом учасники форуму у повній бойовій готовності.
Та ми практично готові, нам розкласти вітрину, все це 15 хвилин. Ми готові.
А ось тут усе тільки для розумних дітей.
Ми тільки з видавництва зараз надрукували. У нас є книжка дуже красива, перша книга розумної дитини на українській мові, на російській, а буквально 2-3 дні ми надрукували і на івриті, і на німецькому, і на англійському.
Понад 20 новинок як для дорослих, так і для маленьких читачів обіцяє ще один багаторічний учасник форуму. Сподіваються, додому вже не повезуть нічого.
Минулого року майже нічого не везли. Тобто наш приїздив Януш Вишневський, тому ми мали дуже такий великий ажіотаж, нам тут розламували наші стенди, і була дуже велика черга. Цього року сподіваємося, що буде не гірше.
18-й форум видавців замість традиційних 4 днів цього разу триватиме аж 5. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.